Сліди минулого. Виставку під такою назвою, присвячену до двохсотп'ятдесятиріччя розкопок Мельгуновського кургану, презентували у бібліотеці імені Чижевського. Організували експозицію працівники відділу рідкісної книги спільно з Державним архівом області. Гості презентації могли ознайомитись з унікальними предметами, знайденими на розкопках, рідкісними документами та книгами. Про історію археологічних досліджень на Кіровоградщині розповіли місцеві археологи. Вони зауважили, зараз якісним дослідженням перешкоджають низьке фінансування та зміни в законодавстві.
І саме цікаве, в результаті цього практично дуже звужилася можливість проведення археологічних експертиз землі, яке передають приватну власність чи в оренду для використання з тією чи іншою метою. Ну, для порівняння вам можу навести. Якщо в минулому році ми обстежили по договорам більше трьохсот таких проєктів, да, то на сьогоднішній день це тільки сорок два проєкти.